Це моя історія. Подія, яка трапилася зі мною, коли мені було 7 років. Я розповім тобі, мій невгамовний друже, як я зіштовхнувся зі злодієм. Дочитай цю історію до кінця, щоб дізнатися, чим усе закінчилося. Одного чудового літнього ранку я та мій батько пішли купатися в озері. Був задушний вихідний день, відчувалася надзвичайна спека. Сонце палило все навкруги, тому вулиці міста спорожніли. Люди ховалися по домівках. Біля озера було чудово. Холодна прозора водичка, чистий золотий пісок, солодке морозиво та смачні фрукти. Все було гаразд. Однак згодом батько попросив мене посидіти на березі та не купатись якийсь час, щоб зігрітися після холодної озерної води. Мені дуже не сподобалося, що тато не дозволяє мені купатися та наказує, що і як мені робити. Ти ж знаєш, мій чемний друже, що всі діти такого віку вважають себе розумнішими за своїх батьків, хоча насправді це не так. Тож почалася невеличка сварка. Я хотів пірнути у воду, а батько вимагав спокою та відпочинку на березі. І тут я утнув дурницю, бо мені дуже кортіло показати татові, що я дорослий та самостійний, що я і так знаю, що робити. Я зібрав свої речі та побіг додому, покинувши батька біля озера.
Дорога додому була мені добре відомою. Тисячі
Друже, якщо ти хочеш дізнатися продовження цієї історії, то купуй книгу «Незнайомці» або «Як
уникнути халепи». Цю книгу ми написали разом з мамою, бо всі мами дуже переймаються безпекою. Ця книга легко і доступно розкаже дитині, чому не варто довіряти незнайомцям. Основні правила поведінки повторюються стільки разів, що до кінця прочитання малюк уже зможе їх цитувати. У книзі велика кількість малюнків, а також прикладів із відомих казок та пригод головного персонажа Андруся Розумахи, від імені якого і ведеться оповідь та гостросюжетне пригодницьке оповідання, де він опинився у небезпеці, його переслідував незнайомець. А якщо ви впевнені, що дитина знає, чому не варто спілкуватися з незнайомцями, все одно почитайте разом цю книгу для закріплення. Розрахована на дітей дошкільного та молодшого шкільного віку. Може використовуватися також як посібник вихователями дошкільних навчальних закладів та вчителями молодших класів. Отож, приємного читання! Побачимось!